Сьогодні 31 грудня, останній день 2025 року. І якщо чесно, це був один з найважливіших років в житті моєї сім'ї. І не тому, що він був легкий або важкий, а тому, що в ньому було дуже багато рішень, від яких реально залежало наше майбутнє. Це був рік про бізнес, дім, інвестиції, сім'я, відповідальність. І не абстрактне, а дуже конкретне. І почну з рішення, яке багато хто боїться прийняти. 15 січня 2025 року, на самому початку року, ми купили будинок. Окремо стоячий будинок, дві спальні, дві ванні кімнати, чотири спальні, прекрасний community Millrise. Це corner lot, окремий гараж. Але найважливіше, це була покупка з холодною головою. Бо дім – це не емоція, дім – це фундамент. Будинок був виставлений на продаж за 615 тисяч доларів. Ми купили його трошки більше, ніж 550 тисяч доларів. І навіть зараз, коли ринок трошки просів, цей дім не втратив своєї вартості. Це означає тільки одне: рішення було правильним. Але купити будинок – це одне. Важливо, як ти з цим живеш далі. Наш платіж складає 1100 доларів bi-weekly. Він не тисне, не з'їдає життя, він залишає простір для інвестицій, бізнесу, планування. І це ключове. Бо неправильний платіж може знищити навіть дуже хороший, прекрасний дім. Друге велике рішення: я пішов з роботи. Півтора року я працював в компанії Access Capital Advisors Incorporated на позиції Senior Due Diligence Analyst. Через мої репорти пройшло понад 100 компаній. Я бачив бізнеси зсередини, бачив цифри, бачив ризики. І в якийсь момент стає неможливо не зробити наступний крок. В березні ми відкрили SkyFort Estate. Real Estate Brokerage в Калгарі. Я партнер з 50 на 50 з брокером. У нас працюють агенти, і ми співпрацюємо з забудовниками в Альберті. Це був крок, можливо, в невідомість, але він був усвідомлений. Бізнес – це не про чітку впевненість, це про відповідальність. Другий напрямок – це відкриття компанії SkyFort Wealth, інвестиційний офіс. Ми зібрали команду Dealing Representative в Exempt Market. І ми не продаємо просто продукти, ми допомагаємо людям зрозуміти логіку грошей від першого рахунку до стратегії після покупки житла. І тут я побачив одну річ. Є люди, які вже живуть тільки за рахунок інвестицій. І є ті, хто тільки починає. І найважливіше, обидві ці точки нормальні. Різниця не в грошах, різниця у рішенні почати. У серпні ми поїхали в Мексику. Перший раз на морі з початку війни. 7 днів з сім'єю. Це був момент, коли ти розумієш, заради чого це все. Бо бізнес без життя не має сенсу. У 2025 році наша найбільша інвестиція – це був дім. Але також ми сформували резерв, ми заповнили TFSA, ми підготувалися до 2026 року.
Наші інвестиції розділені 60% в публічному маркеті, 40% в приватному маркеті. Баланс не крайнощі. Інвестиції – це не куди вкласти, а як жити далі. Було багато поїздок: Торонто, Едмонтон, по всій Альберті, знайомства, розмови, пропозиції. І я точно знаю, цей рік ще не раз нагадає про себе у майбутньому. Головний урок за 2025 рік дуже простий. Потрібно діяти, розраховувати на себе, на сім'ю, не боятися рішень і слухати серце і дружину, яка знаходиться в вашому серці. Бо завжди саме важливе всередині. Дякую, 2025 рік. Це був роком росту, усвідомлення і правильних страхів. З Новим роком вас!